Хочеться бути такою сильною, хочеться бути собою, хочеться прискорити насильно, тільки такий шлях не твій. Твій шлях завжди at the right time, твій шлях завжди тут і зараз. Все йде так, як найкраще. Вір у це, будь переконаний. Будь переконаний у тому, що чекає тебе тільки сприятливе й краще, і докладай всіх зусиль, щоб мрії всі збулись. Відчувай, що для тебе значить подія кожна, де тобі погано, де добре, і роби висновки сам. Навіщо залишатися там, де тобі гірше з кожним днем? Виявивши причини справжні, вибери ти себе.